Всім привіт! Як у ваші справи, ребятка, розказуйте? Як ваш день пройшов? Чим ви займались? Ну, це мої, бачите, котяча на кухні кричать якогось чорта ложкою. Бачите, хочете ложку дати. Думають, що їсти. Поїли корма. Поїли же корма. Дала ж вам корма, а вони все одно кричать. Це вони чують запах нашого супчика. Супчик з рису і з копченого, з копченими крильцями. Морковочка. Сьогодні ми вирішили зробити такий супчик наваристим. Бачите? Це наша зажарка стоїть до цього, щоб закинути потім. Вирішили такий собі супчик зробити. Чуєте, кричить мяу, мяу, мяу. Він хоче просто на двір, да, Масік? Дивіться, як робиться. Якщо воно не чемне, я беру, відкриваю двері, а він, і він, бачите, хоч вже не хоче, вже не хоче. Кладу його поки туди, поки він розбирається, що треба робити. Бачите, поки він розбирається, як, як устрибнути. Я закриваю двері. А тепер він буде сидіти і наблюдати, чекати. Щас упаде, ні? О, все, бачите, побіг. Ще лишилася вона. Якщо вона буде кричати, да, Мася? Піде теж на вулицю. Не дадуть мені супа зготовити. Як це супа не дати зготовити, ходити кричати? Кричать, верещать, репетуй. Чого кричать? От чого кричать? А типа недовольна йде. Ця мала робила зажарку, мені помагала, молодець, моя умнічка. Морковку з цибулькою. Боже, як мене мухи ті задрали, дивіться, скільки поздихало вже їх. Як боротися зараз тою зимою, коли мухи? Це просто капець. Це просто капець. Ой, ждем. Пора вже плитку помити, звісно, вже. Нема коли з роботою. З цією роботою нема коли мити її. Сьогодні на роботі була на цибулі, завтра на редиски. Завтра покажу вам, як хлопці рвуть редиску і як ми її чистимо, миємо. Якщо вам буде інтересно, заходьте, дивіться. Все, на супчик будемо зараз зажарочку кидати. Хай він зажарується.
Все, кинули ми зажарку. Буде у нас красивий супчик. Супчик з рису буде. Рис з м'яском з копченим. А що? Завтра лінь буде готувати, бо не буде коли. Завтра цілий день будеш на роботі, та не буде коли. А то зготовиш, потім утром поставиш зразу в холодильник, бо тому що гаряче. Зараз не покладеш в холодильник. Так що. Так що так. Все, всім гарного дня. Всім гарної вечері вам. Це наша не вечеря, звісно. Це на завтра нам. Так як ми. Зараз вона тут цибулечка. Машка пожарила цибульку. Мала, якщо побачить чорну цибулю, вона не любить менше. Менше моя взагалі не любить цибулю. Вона щось почне. Що, цибуля, фу, фу. М'ясо, потім цибулю ходить, яку перебирає. Все, завтра заходьте, дивіться на YouTube. Завтра я вам покажу, як ми рвемо редисочку. Все, гарного вам вечора. Пока-пока.